Порозумілися. Українська народна казка. Було це одного літнього дня. Жала молода селянка жито край дороги. От їде пан. Захотів він покепкувати з дівчини і, не привітавшись, запитує: «Що це за деревня? Що це за дерева? Оце дуб, ото граб, а там береза. А тобі чого треба?» «Та я тебе не це питаю». «А що?» «Я хочу знати, що це за село». «А, що то за цвіло? А то Никодимова гречка та горпинині соняшники по бараболі». «Я ж тебе не це питаю». «А що?» «Скажи мені, кого ви в селі слухаєте?» «О, та є в нас в селі один хлопець, ото як вийде він у свято на вулицю, та як стане на сопілці грати, то і старі, і малі, і молоді, все село його слухає». «Та я ж тебе не це питаю. Скажи мені, хто у вас в селі найстарший?» «А, знаєте, у нас в селі є баба Терпелиха, то їй уже від трійці 99-й рік пішов, ото вона у нашому селі найстарша». Нічого іншого не залишалося панові, як їхати собі далі, так нічого і не дізнавшись. Хотів пан над дівчиною покепкувати, та сталося так, що покепкували над ним.